При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Ой, друзі, зараз е, щось буде приємне, святкове і е, м, з певними рецептами, тому що є про що поговорити і відзначити прекрасний день. Ну, по-перше, е, давай за тебе, бар-бір.
Соком. Угу.
Іноді ми тебе тролимо в хорошому сенсі, тому що бар-бір, бір-бар, бар-бір. Ну, це ж, мабуть, все життя з тобою відбувається, та? От ми бачимо, а, за кордоном а, наші колеги знайшли а, натяк на те, що могла б і ти керувати цим закладом.
Бірба. Так це насправді,
Бір-бар, по-іншому бар-бір, алкоголе.
це ж насправді мій бізнес за кордоном.
Так я зрозумів, в такій сукні е, не дешеві, м'яко кажучи, але е, барбір. Сьогодні ми будемо говорити про прекрасну професію бармена. Сьогодні професійне свято тих людей, яких ми зустрічаємо, коли ми хочемо відпочити. І серед е, м, них у нас наш гість, один з найкращих барменів України, Роман Кирстя. Романе, доброго ранку. З
Добро, добрий ранок.
Доброго ранку.
професійним святом вас.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Ну, відчувається це свято? Ну, що?
А, якщо я три години тому приїхав з роботи, то ще не відчуваю трошки. Я ще не.
Тобто, бармени працюють до котрої?
Тобто, до третьої, до четвертої ранку.
З якої?
З п'ятої, шостої вечора.
О, ну це, ну це треба витримати.
Так. А з- звичка.
Звичка.
Так.
А, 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 ну, треба сказати, що бармен – це не просто професія. Можна сказати, що бармен – це стиль життя.
Це хобі.
Чому?
А, й навіть вільний час ти займаєшся тим, е, що тобі подобається, ти вивчаєш якісь нові рецепти, катаєшся по різних барах, по різному, с- по всьому світу, по різним країнам і дізнаєшся багато чого нового. А, Про це багато є книжок, про це є багато а, відеоблогів, всякі, е, різних сайтів, різних пабліків е, у соцмережах. Тому про це можна дізнатись дуже багато.
Бармен, я скажу так, це все-таки е, е, людина, яка опановує цю професію, все життя вчиться, тому що е, це все-таки е, професія споріднена зі смаками життя. Ви шукаєте і різні смаки в коктейлях, які ви робите. З іншого боку, це ще психологи, тому що коли людина з певним таким не дуже настроєм приходить е, в заклад, а там бармен, він каже: «Ай, друже, налий мені сьогодні безалкогольний напій, який ми зараз приготуємо».
Добре.
А, навісають іноді люди?
А насправді лю- люди приходять за спілкуванням, у більшості. Е, Вони просто хочуть прийти, посидіти. Е, Бувають такі моменти, коли просто хоче гість посидіти за барною стійкою, ні- щоб його ніхто не рухав взагалі.
Ага.
І все, і просто сидить щось п'є, міцне або не міцне, і сам з собою. А іноді приходить просто спілкувати, поспілкуватися. У нас дуже багато гостей, які приходять, сидяться за бар, і ми з ними годинами, годинами спілкуємось, спілкуємось про різні теми, абсолютно. Кіно, спорт, е, політика.
А жінки?
А, В меншій степені.
Поради доводиться давати?
<laughs> А, да, да.
Ну, мабуть, бармен – це такий поклик внутрішній, і я думаю, що в закладах певних професійних немає такої, ну, професії, які навчають і опановують бармен, правильно? Ви хто за професією початково?
Молодший бухгалтер.
Правда?
Так.
Молодший бухгалтер зараз нам сьогодні приготує безалкогольний напій, а вам варто занотувати рецепт. Що це буде, Роман?
А, це буде а, такий легенький ягідний е, напій на основі малинового, е, малинового пюре.
Починаємо.
Так, почнемо для початку. А, ми беремо льод.
Це точно у когось є в холодильнику, в морозильній камері, кубиками.
Ну, а, насправді, за- навіть в великих маркетах зараз він продається в вільному продажі.
А...
Там по два, по п'ять кілограмів різних форм.
Ага. Або як ми назвемо це, цю, цю страву? Ну, цей коктейль.
Цей коктейль.
Як назвемо?
А, Berry Dream.
Бері... Перекладіть, будь ласка.
Е, ягідна мрія.
Ягідна мрія.
Так.
А, о, теж звернемо увагу а, на те, що у барменів є спеціальні девайси, за допомогою яких вони готують нам смачні а, напої.
Це шейкер. Це шейкер, звичайно, можна вдома використовувати навіть е, протеїнові шейкери, якщо є.
Шейкер. О.
А, можна використовувати навіть звичайні банки, е, але так, щоб не дуже його сильно трясти, тому що можна побити.
Угу.
А шейкер
Лід у нас, а, в, в лід іде сироп малиновий, це що?
малиновий, да, малинове пюре, можна навіть сказати.
Ага.
А, лимонний фреш. Ну, фреш можна видавити також дуже легко.
Лимонний фреш. Угу. Пропорція яка має бути?
А в мілілітрах сорок п'ять мілілітрів а, малинового пюре, а, двадцять два і п'ять мілілітри лім- лимонного фрешу
Лимонного фрешу.
Угу.
і буквально десять мілілітрів цукрового сиропу. Цукор, цукровий сироп робиться дуже легко, а, буквально за декілька хвилин сахар, цукор е, в різних, різних частях, е, в різних частях з водою, і
А,
Угу.
все. Так.
А, може чогось більше додати, чогось менше, тобто точність дозування має бути?
Це вже посмакує для вас. Якщо ви полюбляєте більш кисле, більше лимону.
Зрозумів.
Якщо більш солодке, то більше ягідного сиропу або більше цукру.
Ага.
І декілька л- листячок свіжої м'ятки. Дуже гарна м'ята, до речі.
Далі ж, знов-таки, ми можемо спостерігати, коли приходимо в той чи інший заклад, за дійством, яке нам влаштовують бармени. Оце жонглювання, якісь примочки і так далі.
Жонглювання.
Ми продовжимо готувати коктейль і розкажемо більше про цю прекрасну професію за кілька секунд. Не перемикайте, далі цікавіше. Зараз опановую професію бармена. Мені Роман дав шейкер, де вже тут певні інгредієнти, малиновий сироп, лимонний фреш, лід. Це що?
Це, це трошки далі.
Це трошки далі, так?
І цукровий сироп.
Так, а ну покажіть якісь віртуозні речі.
А.
Так. Як маракаси звучить. Попідкидати можна чи лучше не варто? О, ну, так теж можна.
Ну, маленький.
О, навіть з пінкою виявилося. Ой, пахне, і м'ята дає це в знаки.
Так.
Е, такі свіженькі виявляється. Далі що ми додаємо?
А в бокал льод.
В бокал лід. Так. І наступний крок.
А наступний крок зараз е, якраз за допомогою тих барних примочок, про які ми розмовляли, а, робимо таку от штуку.
Ага. Що це? А, це щоб сці-, сці-, сито.
Сито.
Стіджуємо, а,
Для того, щоб процедити м'яту більшістю.
щоб листочки не залишалися. Ага. О. Ну, щось таке. А буває таке, що, е, ну, людина напивається, е, уже досить їй.
Який колір гарний.
Ви їй кажете про це, ну не варто вже далі. Все, стоп, стоп, стоп.
А ми маємо право це сказати, і це потрібно казати, тому що я не хочу, щоб е, людина з, з мого закладу вийшла не на ногах, скажімо так.
Ага. Тобто ви контролюєте навіть цей процес.
Так.
Угу.
І додаємо на фініші трошки мінеральної.
А на що ви контролюєте? Заробити ж можна.
А, ну, не в тому сенс. Ну, я ж сказав, що бар це, ре- це більше хобі.
Це більше хобі.
І ти не хочеш, щоб потім гості казали, я прийшов туди, накидався і пішов.
Угу.
Ну, хочеться гарних відгуків.
Ну, розумієте, не всі так відповідально ставляться до цієї справи.
Ну, от, до речі, про відповідальність. От, наприклад, якщо вже е, клієнт на підпитку і вже мало розуміє, що це за коктейль, чи буває таке, що можуть дешевший е, м, якийсь, е, ну, наприклад, там дешевший віскі додати, дешевший алкоголь, або зменшити дози. Чи буває таке?
М, В більшості ні, тому що у нас коктейлі, в принципі, плюс-мінус в одну ціну, і немає сенсу. Ми більше підберемо до смаку, що буде гостю.
Угу.
Угу.
Міцний, солодкий, кислий коктейль і все. А,
Ну, тут ще важливо, що коли ви помічаєте, що бармен робить, е, не, як то кажуть, е, з-під поли, там, під столиком щось змішує, а коли наявно ви бачите, які інгредієнти ви змішує, з- він змішує, і це відбувається на власні очі. Тоді вже тут важко обманути.
Ми зробимо зауваження, і це буде е, цілком нормально.
Ага. О, далі додали в цю суміш трошки водички мінеральної з бульбашками.
Трошки
А, їх там не буде багато, але менше з тим робиться така приємна пінка. Далі цитрина. А, апельсину, да.
апельсину і трошки малинової пудри.
Ну, кучеряво так виходить. І малинова пудра. О, ну от бачите, вже невеличкий такий, але смачний витвір мистецтва. Так, Людочка, зараз ти скуштуєш цей прекрасний напій, але давайте влаштуємо зараз невеличкий розіграш для наших глядачів на честь професії бармена.
Угу.
Ось ці два бокали коктейльні.
Ці келихи Мартіні Глаз для коктейлів.
Так, покажіть, будь ласка.
Так.
Сьогодні отримує хтось із глядачів. Але за певної умови. Розкажи більше.
Так, за певної умови. Е, Ми чекаємо від вас відповідь на таке запитання. От російською мовою всі знають «барна стойка», але як це звучатиме українською?
Так, українською мовою просто зараз а, викладайте правильну відповідь під оцим фото, де ми з Людою на інстаграмі нашому тримаємо два а, бокальчики.
От зараз покажи.
Трошечки вже почали з цього не з кави, а саме з бокалів сьогоднішній ранок на честь а, професії бармена. І от хто першим дасть правильну відповідь в коментарях під цим фото в інстаграмі «Сніданку з один плюс один», як правильно українською говорити барна, а, барна стойка, барна стійка. І це неправильна відповідь. Має бути правильна. Будь ласка, давайте. Найкмітливіший отримує ці прекрасні бокали. Давай, скуштуй, будь ласка, е, ось цей коктейль.
Так, пробуйте. Такий м- свіжий малиновий лимонадик.
Угу.
Ой. Мені не вистачає зараз мене в купальнику, <laughs> парео і сонця, і пляжу, і моря. Дуже смачно.
На здоров'я.
Круто. Ну що ж, як буде відзначати сьогодні Роман з колегами День бармена? Як ви відзначаєте традиційно?
А, я зараз,
Напиваємося е, мінеральної води чи що?
е, напевно, лимонадики. Лимонадики, до речі, прийду на роботу сьогодні знову. Я посплю зараз ще пару годинок і знову на роботу. Готуватися до зміни, а там вже трошки, я думаю, відмітимо.
Ну і а, буквально коротко, кілька секунд, Романе, ну вже людина, коли прокинулася вранці, гарно відпочила а, в закладі. Коротко рецепт, як привести голову до ладу. Не, не, я не про е, похмілятися, я про те, щоб а, неалкогольним способом привести себе до ладу.
А, по-перше, під час вживання коктейлів треба багато пити води.
Так.
А по-друге, по-друге, їсти.
Ага.
А, більш жирної піч, е, їжі для того, щоб е, алкоголь не так швидко.
Ага. Але вже вранці менше з тим, випиваємо е, на ранок що, щоб голова не боліла.
А, ну, немає такого. Ну, в мене, наприклад, немає такого, щоб на, на ранок боліла голова. І, е, тому що менше газованих напоїв алкогольних. Ну, тобто не треба додавати до міцних алкогольних напоїв якісь там газировки, для того,
Угу, угу. Угу.
Угу.
щоб, е, тому що алкоголь, е, газ- газована вода тонізує алкоголь в шлунку, і він починає дуже бурхливо на це реагувати.
Дякуємо. Отже, за професію барменів вітаємо вас.
Вітаємо.
Роман Кирстя був в гостях сніданку. Ваша правильна відповідь, як правильно називати, говорити українською барна стійка. Відповіді на нашому інстаграмі, а ми продовжуємо.